Досвід, <laughs> він приходить тільки коли ходиш на змагання, і на кожних змаганнях ти щось таке нове для себе знаходиш і тренуєш, і розумієш, куди треба далі рухатись. І ми завжди дуже раді приймати участь, і це є стимулом готуватися до таких змагань.
Угу.
Сьогодні я буду йти з новим гайдом, Олена її звуть. Вона також і бігає, і тренує незрячих спортсменів, бігунів. Так що думаю, що сьогодні будемо намагатися зробити, ну, гарний результат.
Ми просто в цьому впевнені, тому дійсно ви показуєте такий класний приклад, да, для людей, що немає яких обмежень. Да, можна займатися при бажанні, да, займатися любим видом спорту, ну і особливо нашою улюбленою скандинавською ходьбою. Бажаю вам успіхів в вашій дистанції.
Дякую, дякую, дякую.
Да, будемо за вас вболівати.
Да, дякую.
Дякую.